Ми продовжуємо. Новиночка в студії. Дівчата, всі тигриці, леопардиці швидше до екрану. Хто обожнює ці принти? Дівчатка, сьогодні у нас новинка, яка дійсно варта вашої уваги. Ну що ж, а я нагадую, це телемагазин Міледі, ваша ведуча Маргарита Любомська. І сьогодні будемо розглядати новиночку. Це піжамка, яка дійсно викликає захоплення від одного, знаєте, тільки доторкання до неї, тому що мікробаєчка – це просто любов любовна. Це дійсно тканинка, яка і зігріває, але сьогодні принт, який, ну такий хижий принт, який неможливо цю хижачку помітити в оселі, одразу видно, хто головна, так, красуня? Тому що а, хижі, хижі принти ось ці, вони одразу такі контрастні, вони а, притягують до себе погляд, і ви себе уявляєте, як будете почувати впевнено, вишукано, елегантно вдома. До речі, тут у нас вона іще і так цікаво так зроблена. Тут і є горловиночка, так, ось воріт. Ви можете викласти завжди такий V-образний воріт. Потім тут вона іде на кнопках. До речі, я собі була взяла а, саме піжамку, але вона була на гудзиках. Але, дівчата, тут взагалі зараз з'явилась на кнопочках. І це сьогодні мене просто підкуповує. Я брала собі, вона трішечки яскравого кольору була, а ця трішечки темніша йде. От хто вже брав у нас попередню піжамку на гудзичках і ви закохалися в неї, то сьогодні класна нагода взагалі купити собі іще додаткову піжамку, тому що всередині вона йде ось на бавовняній основі, а зверху іде мікробаєчка. Це така ніжна тканинка, дуже м'яка, ну на дотик вона тоненька, м'ягесенька, не буде вас абсолютно викликати якийсь дискомфорт, вона не колить, не кусається. Дивлюсь, тут всередині, так, все оверлочено, прошито, кнопочки дуже зручно, так, що такі, до речі, дивіться, кнопочки ще тон в тон. І в нас, ви молодці, вже перше падіння вартості. У, увага, мої красуні, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви молодці, я забула нагадати, що треба телефонувати, але ви і все без мене прекрасно пам'ятаєте. Називайте код товару Меггі, і розмірний ряд тут теж розкішний, від п'ятдесятого до шістдесятого. Якщо у нас, я пам'ятаю, та піжамка, я навіть собі пам'ятаю, взяла п'ятдесят четвертий розмір, здається, вона так, знаєте, так сідала, мені і так хотілося, щоб спробувати п'ятдесят шостий, ну я тоді, мені чи не вистачило, ну от я запам'ятала, що якраз вони не вище були, а тут до шістдесятого, тому, будь ласка, хто собі тоді хотів, вона вільного крою іде, вона м'ягесенька, тонесенька, така, так, на дотик, потім дивіться, як вона ще класно потягується, так, а потім воріт красиво викладений таким V-образним знаєте, як жакетик. Далі по брючках вони теж ідуть еластичні, чудові, легко потягуються, абсолютно комфортні для того, щоб і просто вдома ходити кожного дня, і спати теж комфортно. Брюч, брючинка іде, дивіться, вниз розклешена, так, вона класична, абсолютно немає цих манжетиків, резиночок. Тут просто йде класична брючинка. Бачите, брючки йдуть повністю а, класичного крою. І зверху так само еластична резиночка, і вони дуже легко одягаються, носяться, тягнуться, підлаштовуються під ваші животики, так, під все. По кишеньках кишеньок тут немає, ні на брючках, ось теж розглядаю разом з вами, на брючках теж немає, і на кофтинці попередньо теж ніяких кишеньок я не бачу. Нагадую, що тут кнопочки дуже зручно, так, що ви... За потреби собі швидесенько ось кнопочками раз, закрили, защебнули. Ну, хто як більше полюбляє. Я, звісно, полюбляю більше кнопки. Але <laughs> коли я побачила подібну, так і на гудзиках, мене це не зупинило, хоч я не люблю гудзики, тому що мені дуже сподобався дизайн. От правда. І у нас тим більше сьогодні за таку вартість тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Нагадую, код товару Меггі тисяча дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, ви ж можете брючки окремо одягнути, так, з якоюсь банально базовою білою футболкою, майкою. Ось ви вдягаєте ось такі брючки, так, і поверх можна теж накинули цю кофточку від піжамки. Стало трішечки а, там вам спекотно, так ви розщебнули або зняли її взагалі. І це надзвичайно комфортно. Ви можете зустрічати гостей вдома абсолютно без проблем в такій піжамці, дівчата, тому що і мало хто одразу розуміє, що це піжама. От я в себе вдома, коли останній раз зустрічала гостей, навіть кілька останніх разів, я, щоб мені було зручно, комфортно, але при цьому ти виглядаєш дуже так яскраво і красиво, вдягнула таку піжаму, ніхто не зрозумів, що ти в піжамі. Всі думають, що це костюм. Якщо ви їм не скажете, вони навіть не здогадаються. Всі думають, що це такий, знаєте, брючний костюмчик. <laughs> Так що, мої красуні, якщо ви інколи не знаєте, в чому зустріти гостей, щоб вам було вдома комфортно, зручно, не хочеться якусь там сукню одягати, щось там, знаєте, себе якось там спинку тримати, потім ці сукні, колготи, там ще щось видумувати. Будь ласка, вдягайте ось таку піжамку, вона, ну, правда, і на подарунки беріть. Вона еластична, вона, дивіться, вона дуже комфортна, вона от потягується, і брючки тягнуться. Я сильно не тягну, так, там кнопочки, але щоб ви розуміли, сама тканиночка, ось вона пружинить, це мікробаєчка, вона тоненька на дотик, але вона тепла, ця піжамка. Ну, звісно, це там не така шуба, так, альпаки, а ось Це у нас іде мікробаєчка всередині, вона йде на бавовняній основі, до тіла торкається саме бавовна, а потім на зворотньому боці, так, тут іде мікробаєчка. Це така тканиночка, вона така м'ягусічка, ось, ну правда, вона така ем, щось наближена до велюра, але ще приємніша, тому що велюр, він навіть більше такий холодний, а тут, коли ти торкаєшся, ось ця мікробаєчка, вона така теплесенька, м'ягесенька і такі а, тактильні відчуття ви відчуєте, коли доторкнетеся. Це дуже важко навіть передати, пояснити. Це просто вау, вау і все, мої красуні. Не забувайте, що на поштовому відділенні ви прийдете, ще самі подивитесь, роздивитесь, там, якщо можна, запитайте, приміряйте. А, не забувайте по замірах теж уточнюйте. Вона еластична, вона потягується, але ця піжамка, там, ви полюбляєте, можливо, щоб вона там вільно сиділа. Тому теж заміряйте свої об'єми, параметри, потім проговоріть оператором кол-центру. Єдине, я можу подивитися, можливо, мені щось залишили тут по інформації. Так, виробник Туреччина, до речі, дівчаточка, Туреччина, це взагалі якість просто преміум класу. Дивіться, отже, п'ятдесятий розмір, я дивлюсь, об'єм грудей сто десять сантиметрів у нас іде, талія теж сто десять, а потім об'єм стегон у нас, якщо по брючках брати, то об'єм стегон іде сто шість сантиметрів. А, і це саме, я так, знаєте, вибірково вам кажу, так, бо тут ще Італія у мене прописана, бо то вже буде дуже довго у нас. Тому я кажу, що ви можете заміряти всі свої параметри, там об'єм грудей, талії, стегон, вплоть до того, до того, що довжина, так, або свою улюблену взяли піжамку, поміряли, яка там довжина, і вже ви зможете теж це проговорити операторам кол-центру, щоб вже не прогадати. Краще зараз трішки заморочитися, приділити час, заміряти себе, проговорити це з операторами кол-центру, і тоді вам приїде саме той розмір, який вам підійде. Навіщо ж вам ходити, боже, така погода, сто п'ятдесят разів туди-сюди. Звісно, доставку сплачує телемагазин Міледі, тобто ви за це там зайвий раз не переймаєтеся, але ну вам теж воно треба ходити туди-сюди. Тут вже ти бачиш, як гостей зустрічаєш в цій леопардовій піжамі, так? А тут е, прийшли і щось не підійшло, тому краще одразу це все проговорити. Далі розмір п'ятдесят другий, об'єм грудей сто чотирнадцять, а по стегнах брючки сто десять. А далі розмір п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто вісімнадцять, якщо про брючки говорити, об'єм стегон сто дванадцять сантиметрів. п'ятдесят шостий розмір, об'єм грудей сто двадцять, якщо про брючки буде йти мова, то об'єм стегон уже сто чотирнадцять іде.
сантиметрів. Хоча, от дивіться, якщо про кофтиночку ми розмовляємо, то тут об'єм стегон по кофтинці йде сто тридцять, бачите, тому що тут розраховано, що брючки сідають більш-менше по фігурці, а от сама кофтинка, вона йде більш такого вільного, так, формату. Тому я й кажу, що краще все проговоріть, і вам, от навіть можна по шістдесятому зараз скажу всі параметри. Дивіться, шістдесятий розмір, об'єм грудей сто тридцять, талія сто тридцять, стегна сто тридцять шість, довжина сімдесят два. А от брючки, талія сімдесят п'ять сто двадцять чотири, бо дуже класно потягується, і об'єм стегон сто двадцять два сантиметра, і довжина брючок дев'яносто вісім. Бачите, тобто є всі параметри, обов'язково телефонуйте, запитуйте, розмірна сітка ще поки що є від п'ятдесятого до шістдесятого. Ну що ж, красуні, ми змушені рухатися далі, а ви хочеш дотелефоновуйте, замовляйте і не прогавте цю ніжнятину. Поїхали далі.